Молоко кімнатної температури – це обов'язково. Рослинна олія, сіль, цукор, сухий часник, лимонний сік 2 столові ложки, гірчиця. Погружаємо блендер і починаємо збивати до загустіння. Майонез готується дуже швидко. Ось на ваших очах майонез у нас уже готовий. Густий та однорідний. Майонез на молоці дуже безпечний, тому що в ньому нема сирих яєць, ніяких домішок, ні барвників, ні загущувачів. Він натуральний продукт. До речі, молоко можна брати будь-якої жирності. Такий майонез не відрізнити від магазинного. Його можна використовувати і на салати, і запікати з ним, і на будь-які канапки та бутерброди, а також для випічки. А на смак такий майонез зовсім не жирний. Зберігається в холодильнику 5-7 днів. З прийдешніми святами вас! Здоров'я та миру! Готуйте з задоволенням. Смачного!